21 липня у міськвиконкомі відбувся круглий стіл за участі народного депутата України, керівників міста та району, Харківського обласного центру зайнятості, Лозівського міськрайонного центру зайнятості, депутатів Харківської облради, сільських та селищних голів, керівників ряду підприємств та організацій міста і району. Обговорювали тему «Взаємодія з органами виконавчої влади та соціальними партнерами у вирішенні питань легальної та продуктивної зайнятості», розширення можливостей працевлаштування шляхом укладання контракту на військову службу, стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць з метою поліпшення ситуації на ринку праці.
Районною державною адміністрацією постійно вживаються заходи щодо протидії нелегальної зайнятості, адже через тіньовий трудовий ринок втрачаються значні суми податків, а громадяни позбуваються соціального захисту. Районною комісією з легалізації робочих місць проведено 82 моніторинги стану дотримання суб'єктами господарювання вимог законодавства щодо оформлення трудових відносин з найманими працівниками, під час яких зафіксовано 11 тіньових робочих місць. По всім фактам порушень трудового законодавства матеріали направлено до Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції для вжиття відповідних заходів. З метою вирішення питань легалізації робочих місць та поширення інформації щодо переваг офіційної зайнятості для суб'єктів господарювання, міськрайонним центром зайнятості спільно з управлінням праці та соціального захисту населення, райдержадміністрації та міської ради проведено 13 семінарів, в яких взяло участь 75 роботодавців району та міста. Важливим завданням програми зайнятості населення Лозівського району є збереження та створення робочих місць. За даними фіскальної служби, за 6 місяців в районі створено 60 нових робочих місць, що, на жаль, складає лише 27% від річного завдання програми. Вживаються заходи щодо забезпечення тимчасової зайнятості населення. Для організації громадських робіт у 2016 році сільськими та селищними радами виділено 362 тисячі гривень, з яких впродовж січня-червня освоєно 216, що становить майже 60% річної суми. Лозівська районна державна адміністрація разом з органами місцевого самоврядування та соціальними партнерами постійно проводить роботу щодо вирішення питань легальної та продуктивної зайнятості, сприяння інвестиційній діяльності, стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць з метою поліпшення ситуації на ринку праці Лозівщини.
Я хотів би, щоб наша сьогоднішня розмова поклалась в основному, як краще створити нові робочі місця, як боротися з тією ситуацією, яка виникла в цілому по місті Лозова, по тому, що ми на сьогоднішній день дійсно десь на 60% тільки офіційно люди оформлені, десь 40% не оформлені. Друге питання – земля, це також наші податки, ну і акциз. Оці питання зайнятості, вони в першу чергу лягають в економіку, в бюджет нашого міста.
Я проводил аналогичное мероприятие с Владимиром Леонидовичем в Краснограде.
И был очень удивлен, честно говоря, хотя давно мы вместе работаем, той глубиной и теми мероприятиями, которые сегодня можно сделать при помощи фонда занятости для создания новых рабочих мест. Попросил его провести такой же круглый стол в городе Лозовая с привлечением района, для того, чтобы мы выработали некие алгоритмы и подходы к созданию новых рабочих мест за участием селищных элит. Сегодня очень много можно сделать. Попросил его сделать такую методичку, я вижу, что она уже появилась, памятка службы занятости. Что мы можем сделать сегодня для того, чтобы создать новые рабочие места? Я уверен, что другого алгоритма нет развития страны, пополнения бюджета, кроме как создавать прозрачные условия, понятные для того, чтобы люди не уезжали из региона, оставались здесь и могли находить себе рабочее место. Собственно говоря, наоборот. Они не будут уезжать, если они точно будут понимать, что здесь есть рабочие места. И не только на Лозовой, на ЛКМЗ и в Панютино, да, а они как предприниматели могут создать небольшой себе бизнес. Что власть будет всячески помогать вместе со структурами, которые ответственны за это государство, для того, чтобы условия их работы были максимально, максимально комфортными. Я думаю, что наша сегодняшняя беседа, безусловно, будет очень полезной. Хочу сказать, что с фондом занятости у нас у группы компании УПЭК очень богатый опыт. На базе подшипникового завода в свое время проходили, наверное, сотни человек, да, обучение на новых единицах оборудования. Многие оставались у нас, закреплялись или уходили на другие заводы, потому что мы имели уникальный парк оборудования. Потом фонд занятости сам приобрел и сделал у себя такой участок, где обучаются высококвалифицированные рабочие, молодежь, которая дальше устраивается, они чувствуют у себя в руках профессию и находят себе рабочие места. Я думаю, что Владимир Леонидович расскажет обо всем этом опыте. Эта программа наверняка комплексна, учитывая традиции машиностроения, которые есть в регионе, и учитывая те положительные тенденции, которые сегодня есть и на Панютино, и на Наукоспецвагоне, и на ЛКМЗ. Мы должны готовить новое поколение людей. Лозовая – это крупнейший машиностроительный центр, агропромышленный центр. Есть потребности в агрономах квалифицированных сегодня, в механизаторах, есть потребность квалифицированных рабочих, технологах, инженерах и так далее. Нам нужно комплексно думать о том, чтобы это все создает прекрасные предпосылки для того, чтобы регион рос, чтобы здесь закреплялась молодежь.
Вообще в подобных городах во всем мире они становятся центрами развития промышленности. Налог на землю меньше, жизнь дешевле, удобное географическое расположение, есть хорошие традиции, промышленные площадки, развитая инфраструктура. Да? Есть все для того, чтобы здесь развивались и агропромышленные технологии, и машиностроение, и так далее. И я думаю, мы просто должны сегодня обобщить опыт, так, чтобы рабочие места были и в сельской местности, и в городе, и все это должно дать мощный толчок развитию региона.
Директор Харківського обласного центру зайнятості Володимир Міненко проінформував присутніх про ті можливості, які існують і які можна ефективно використовувати, щоб покращити ситуацію на ринку праці.
Перше питання – це набор в контрактну службу. Тому я хотів би тут зупинитися от в якому напрямку. От навіть по другому кварталу з 820 чоловік, які були працевлаштовані на контрактну службу, майже 40% були працевлаштовані за допомогою служби зайнятості. Тобто ми повністю пропрацювали з нашими людьми, які перебувають у нас на обліку. От. Але процес продовжується. І єдиним тут подальшим яким-то таким, знаєте, скритим джерелом, скритим відкритим джерелом є якраз робота з головами сільських і селищних рад. Саме по виконанню оцих питань, по максимальному інформуванню громадян, надання листівок, надання всіх матеріалів агітаційних. От ви подивіться, у нас по Харківській області 2,5 тисячі вакансій в цілому по Харківській області. 2100 – це по місту Харкову, 400 вакансій по всіх районах Харківської області. Тут військові частини пропонують майже, ну було 1000, зараз майже 800 вакансій з заробітною платою від 7 тисяч гривень. Тобто на сьогоднішній день це той роботодавець, який пропонує нормальну заробітну плату, дуже хорошу заробітну плату, відверто скажемо. От. Бо тільки висококваліфіковані фахівці на підприємствах отримують таку і вищу заробітну плату. Ну, там також 7 тисяч – це мінімально. От. Там дуже велика кількість всяких переваг існує. Ну, я думаю, що ви вже знаєте, там воєнкомат також інформував вас про це. От. Що ми зі свого боку? Ми зараз максимально будемо проводити оці всі профорієнтаційні заходи з залученням там мобільних наших центрів, виїжджати саме безпосередньо в сільські селищні ради разом з вашим районним воєнкоматом, от, і проводити інформаційну, агітаційну цю всю роботу. Друге питання, яке я хотів проговорити з вами, це Оплачування громадської роботи. Згідно закону, громадські роботи організовують місцеві органи виконавчої влади за участю служби зайнятості. Отак написано в законі. Ми максимально допоможемо скласти ці всі договори, угоди і таке інше, визначитись з видами робіт. У нас підписана угода з Головним управлінням внутрішніх справ Харківської області про те, що до міліції, до поліції зараз, да? От, на прикладі, от, ви пам'ятаєте, як у нас було ДНД, інформування про громадський порядок. Якщо кому потрібно це, по деяких районах, вже по 5, по 6 районах така діяльність здійснюється. Тобто іде міліціонер, його супроводжують там один-два оцих от інформування про громадський порядок. Як кому потрібно, також використовувати ці можливості. От. Крім того, я завжди от приводжу приклад Куп'янського нашого району, де ці громадські роботи були організовані саме для школярів, студентів. Сьогодні канікулярний період. Сьогодні той період, коли діти відпочивають, але вони можуть і заробити. От нема сьогодні паритетного фінансування по громадських роботах, як було раніше, 50 на 50. От. Але в останній постанові Кабміну з цього приводу було сказано, що ми виділяємо свої кошти тільки тим сільським селищам, які також фінансують ці громадські роботи. На жаль, по вашому району 4 сільські ради не приймають участі в цій роботі. Сума коштів, які передбачені до роботи, нуль. От. Хоча динаміка от по місту Лозова, динаміка 107, ну, 13 плюс 13%, по Лозівському району 61%. Але я дуже хотів би просити цих голів сільських рад, які не приймають участі, долучитись до цієї роботи. Подивіться, будь ласка, на ці от громадські роботи трошки з іншого боку і залучайтесь до цієї роботи. Ми також будемо виділяти вам фінансування, безумовно, тим радам, які виділяють свої кошти. Якщо ви не виділяєте, ми вам також не будемо виділяти кошти на оці громадські. Це наведення порядку на ваших територіях, не на сусідніх і не в місті Харкові, а на ваших територіях, на території ваших громад. У нас існує така форма роботи, як професійна підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації. Крім того, що ми фінансуємо роботодавців, от саме те, що казав Анатолій Мусійович, от по підприємствах, на будь-яку роботу, яку приймає на нове робоче місце, треба вчити. От. Треба наставник, якому ми можемо сплачувати заробітну плату. Цьому учню ми сплачуємо допомогу по безробіттю. Комунальні всі послуги, там всі витратні матеріали, які будуть витрачені на навчання, вкладаються в кошторис витрат, і ми компенсуємо всі ці витрати. Подивіться, також у нас на сьогоднішній день створена Центр підготовки, Центр професійно-технічної освіти служби зайнятості в Дергачівському районі. Там проліцензовані 26 професій і спеціальностей у нас. Наряду там із сферою обслуговування, побуту, там касирів, я про це не кажу. Я хочу сказати про такі робітничі професії і спеціальності: токар, фрезерувальник, налагоджувальник станків зі своїм програмним керуванням, оператор станків з ЧПУ. Це професії, які, якщо людина буде фахова, якщо вона освоїть цю роботу, от повірте мені, от вона буде завжди з роботою і з нормальною заробітною платою. І незалежно, яка ситуація буде економічна в державі. Сьогодні найвигідніша співпраця із службою зайнятості саме в напрямку працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Якщо роботодавець приймає до себе на роботу внутрішньо переміщену особу за направленням центру зайнятості, то ми сплачуємо півроку цьому роботодавцю заробітну плату і всі податки на неї. Якщо ця людина відноситься до 5% квоти, що таке 5% квота? Це також поняття це дуже розширене сьогодні. Якщо раніше до 5% квоти відносились особи за 2 роки до пенсії, зараз 10 років до пенсії. Якщо раніше це були жінки з малими дітьми, сьогодні і чоловік з малими дітьми. От, тобто певна така гендерна рівність. Да? От, це особи звільнені з місць позбавлення волі, це випускники навчальних закладів. Тобто зараз туди і ВПОшники, і атошники увійшли також до цієї квоти. То тут рік. Ми цілий рік будемо роботодавцю компенсувати, тобто на роботодавця буде людина працювати, а ми будемо компенсувати ці витрати роботодавцю. Для роботодавця ця людина буде працювати безкоштовно, внутрішньо переміщена особа. Це робиться для того, щоб зацікавити роботодавця приймати на роботу цю людину. Наступне питання я хотів би також більш детально вам його розповісти. От, воно, на мій погляд, цікаве для вашого району і міста. Це допомога по частковому безробіттю, так вона називається. Що це мається на увазі? Вона стосується виробничих підприємств. Тобто, ще раз підкреслюю, виробничих, торгове підприємство, сільгосппідприємство сюди не підпадає. Тільки підприємство, яке займається виробництвом. І друга вимога до цього підприємства – не повинна бути заборгованості по заробітній платі. Якщо ці дві вимоги утримуються, то от зараз кризова така, да, втратились там російський ринок, там, втратився у нас, да, якийсь-то інший, у когось інший. Що роботодавець робить? Переводить людей на неповний робочий день, неповний робочий тиждень. От. Оці всі такі скриті форми зайнятості починаються. От саме в цьому випадку Законодавець зробив так, що служба зайнятості може фінансувати 50% повинно бути на підприємстві такої часткової зайнятості, часткового безробіття. Ми фінансуємо 2/3 тарифної ставки. Тобто половину коштів сплачує роботодавець цим людям, щоб вони не звільнилися, щоб він їх не викинув на ринок, щоб вони не прийшли на облік в центр зайнятості. Половину коштів сплачує центр зайнятості цим людям на заробітну плату.
Обидеться.
Оця можливість є протягом 6 місяців. Може бути місяць, може бути 2 місяці, може бути 3. Ми таким чином в минулому році, в цьому році, от з початку року, вже майже 2,5 мільйона гривень використали, віддали людям на заробітну плату. 15 роботодавців скористалися цим.
З метою вирішення питань легалізації робочих місць та поширення інформації щодо переваг саме офіційної зайнятості було створено комісію з легалізації робочих місць.
В поточному році членами комісії проведено вже 82 моніторинги стану дотримання суб'єктами господарювання законодавства в питанні оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Зафіксовано 11 тіньових робочих місць. По всім фактам порушень трудового законодавства матеріали направлено до Лозівської об'єднаної податкової інспекції щодо вжиття відповідних заходів. За результатами проведеної роботи легалізовано 2 робочих місця.
Круглий стол.
За результатами цієї роботи укладено 5 трудових договорів. На сьогоднішній день в рамках законодавства діяльність комісії з легалізації могла б бути більш ефективною, скажімо так, оскільки в нас дуже багато обов'язків, але не так багато прав. По-перше, тобто <clears throat> комісія з легалізації робочих місць, згідно закону України про місцеві державні адміністрації, за своєю природою носить виключно консультативний характер і в своїй діяльності обмежується інформаційно-роз'яснювальною роботою. Члени комісії не мають права здійснювати державний контроль за дотриманням законодавства і фіксувати факти порушень шляхом складання актів або довідок перевірок. Дієвий орган, який на сьогодні має право здійснити перевірку щодо дотримання трудового законодавства та вжити заходів адміністративного впливу, це Головне управління Держпраці в Харківській області. Проте, згідно закону України про держбюджет України на 2016 рік, управління має право провести перевірку тільки у тих суб'єктів господарювання, де річний доход більше 20 мільйонів гривень. Ну, крім того, управління фізично не в змозі охопити 25 районів області.
Проблема легалізації – це проблема загальнодержавного рівня. На сьогоднішній день, коли у нас йде процес децентралізації влади, коли на міські бюджети перекладається більше повноважень, надано право, формується доходна частина бюджету за рахунок податку на доходи фізичних осіб, а це В першу чергу оформлені робочі місця. Але в таких складних умовах міська комісія також здійснює свою діяльність шляхом обстеження суб'єктів господарювання. Але таки, як вже констатував колега, той факт, що наша робота носить роз'яснювальний характер. Ми стараємося довести до кожного члена нашої територіальної громади, будь то роботодавець, будь то наймана особа, що саме від громадської свідомості кожного з нас залежить добробут нашої громади. Тому відповідальність наприкінці 2014 року було прийнято законодавством величезні штрафи за використання неоформленої найманої робочої сили. Це порядка, більше ніж 30-40 тисяч. Але, як вже констатували, ці важелі можуть використовувати лише Державна інспекція праці. Надіюся, що законодавчо будуть надані якісь більш дієві права цим комісіям.
За результатами проведеного круглого столу питання, які виникли у ході зустрічі, у подальшому будуть відпрацьовуватися для поліпшення ситуації на ринку праці.